За інформацією начальника відділу з розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління поліції Полтавщини Віталія Браславця, протягом 10 місяців поточного року у дорожньо-транспортних пригодах на Полтавщині загинуло 72 людини та 806 отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Найбільш поширеними причинами автопригод залишаються перевищення водіями встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів, порушення правил обгону та проїзду перехресть, а також неуважність за кермом. Водії, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, зазвичай призводять до найбільш тяжких наслідків ДТП. Упродовж 10 місяців у Полтавській області зареєстровано 39 кримінальних проваджень за фактами дорожньо-транспортних пригод, вчинених у стані алкогольного сп'яніння, з яких 8 зі смертельними наслідками. Правоохоронці радять всім учасникам дорожнього руху суворо дотримуватися правил та бути особливо уважними під час несприятливих погодних умов в осінньо-зимовий період. За даними Полтавського гідрометцентру, в період 22-23 листопада на території області очікується хмарна дощовита погода. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, вдень від 2 до 7 градусів тепла. На дорогах місцями ожеледиться. Відтак зростає ризик потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Дотримуйтесь швидкісного режиму, будьте уважні до пішоходів та обов'язково користуйтесь пасками безпеки. Пішоходам поліціянти радять переходити дорогу лише в установлених місцях та використовувати в темну пору доби світловідбивні елементи, флікери на верхньому одязі, рюкзаках та сумках, а також ліхтарики. Будьте уважними, бережіть себе та пам'ятайте, що вдома вас чекають рідні.